Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення в межах тисячі частини величини. Сьогодні ми дізнаємося формули обчислення периметра прямокутника і квадрата. Завдання один – це вирази. Нам треба знайти значення виразів, застосовуючи розподільний закон множення за зразком. Розглянемо. чотири помножити на суму чисел двадцять і сім. Для цього ми чотири помножили на перший доданок, чотири помножили на другий доданок і результати додали. Перший добуток чотири помножити на двадцять дорівнює вісімдесят. Другий добуток чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Додамо їх, виходить сто вісім. Отож, перший вираз. тридцять плюс два в дужках помножити на п'ять. Тобто нам треба суму помножити на число. Для цього ми множимо кожен доданок на число. І тридцять множимо на п'ять, і два множимо на п'ять. А результати додамо. Коли ми тридцять помножимо на п'ять, буде сто п'ятдесят. два помножимо на п'ять буде десять. До ста п'ятдесяти додамо десять, буде сто шістдесят. Наступний. Число шість треба помножити на суму чисел сорок і один. Це значить, що і число шість помножити на сорок, і число шість помножити на один. Результати додати. Отож шість помножити на сорок плюс шість помножити на один. шість помножити на сорок буде двісті сорок, шість помножити на один – шість. Отож двісті сорок плюс шість – двісті сорок шість. Наступний вираз. Нам треба помножити на три і число двісті, і число два. Отже, двісті помножити на три плюс два помножити на три. двісті помножити на три буде шістсот, два помножити на три буде шість. До шістсот додаємо шість, шістсот шість. І останній вираз. Число два нам треба помножити і на триста, і на чотири. Отож два помножити на триста плюс два помножити на чотири. два помножити на триста буде шістсот, два помножити на чотири – вісім. Отож шістсот плюс вісім – шістсот вісім. Давай розглянемо з тобою прямокутник, у якого сторони дорівнюють п'ять сантиметрів і три сантиметри. Його периметр можна знайти так. п'ять плюс п'ять плюс три і плюс три. Бо ми знаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін.
Цей запис ми можемо замінити. У нас п'ять плюс п'ять – це п'ять помножити на два. три плюс три – це три помножити на два. Якщо позначити сторону п'ять сантиметрів буквою А, а сторону три сантиметри буквою Б, то можна записати формули для знаходження периметра прямокутника зі сторонами А і Б. І це буде виглядати так. P дорівнює А помножити на два, Б помножити на два. Між ними плюс. Або периметр дорівнює два помножити на А плюс два помножити на Б. Від переставляння множників добутки не міняються, пам'ятаєш? Периметр можна знайти інакшим способом. п'ять плюс три плюс п'ять плюс три. Тут у нас виходить, що п'ять плюс три у нас два рази, отож можна записати п'ять плюс три помножити на два. Тоді матимемо такі формули. P дорівнює А плюс Б помножити на два, або P дорівнює два помножити на А плюс Б. У математиці у виразах, що містять числа і букви, які перемножуються між собою, на першому місці записувати число. Отже, маємо такі дві формули для обчислення периметра прямокутника. Кожну з них можна використовувати, коли тобі треба буде знайти периметр прямокутника. Обирай ту, яка тобі зрозуміліша і зручніша. У квадрата всі чотири сторони дорівнюють одна одній, тому його периметр можна знайти за формулою. P дорівнює чотири помножити на А, тому що периметр квадрата – це А плюс А плюс А і плюс А. чотири рази А. У математиці число ставиться першим, через те чотири помножити на А. Це формула для знаходження периметра квадрата. Давай ще раз. Якщо у нас є деякий прямокутник, і одна із сторін у нього А, а друга Б, то його периметр можна знайти такими формулами. Такою або такою. Якщо у нас є квадрат, у нього всі сторони однакові, А буквою П позначаємо, то його периметр шукаємо такою формулою чотири помножити на А. Ці формули треба запам'ятати.
Використовуючи формули, знайди периметр. От формули на знаходження периметра прямокутника. Ось формула для знаходження периметра квадрата. Завдання два. Перша частинка. Нам треба знайти периметр прямокутника зі сторонами п'ять сантиметрів і чотири сантиметри. Використаємо першу формулу. P дорівнює два помножити на А плюс два помножити на Б. А дорівнює у нас п'ять сантиметрів, Б дорівнює чотири сантиметри. Це наші сторони. Тепер замість А будемо ставити п'ять, замість Б будемо ставити чотири. Отож P дорівнює два помножити на п'ять плюс два помножити на чотири. Обчислюємо. два помножити на п'ять – десять, два помножити на чотири – вісім, десять плюс вісім – вісімнадцять сантиметрів. Периметр прямокутника у першій частинці завдання. Друге завдання. У завданні два. Тепер нам треба знайти периметр квадрата зі стороною сім сантиметрів. Формула знаходження периметра квадрата виглядає так. P дорівнює чотири помножити на А. А у нас дорівнює сім сантиметрів. Через те замість А у формулу підставимо сім і знайдемо периметр. Отже, P дорівнює чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Третя частинка завдання. У третьому завданні нам треба знайти периметр прямокутника зі сторонами три дециметри і два дециметри. Використаємо другу формулу. P дорівнює два помножити на А плюс Б в дужках. А дорівнюватиме у нас три дециметра, Б дорівнюватиме два дециметра. Отож P дорівнює два помножити в дужках три плюс два. В дужках у нас буде п'ять, два множимо на п'ять буде десять дециметрів. Бо сторони у нас подані в дециметрах, і периметр буде в дециметрах. Четверта частинка завдання нашого. Треба знайти периметр квадрата зі стороною вісім метрів. Формула для знаходження периметра квадрата одна. Записуємо P дорівнює чотири помножити на А, А дорівнює вісім метрів. Отож периметр дорівнює чотири помножити на вісім, дорівнює тридцять два метри. Задача три. Кожну з двох земельних ділянок вирішили обнести парканом. Одна земельна ділянка має прямокутну форму зі сторонами сорок метрів і шістдесят метрів, а інша – квадратну форму зі стороною тридцять метрів. Скільки всього метрів паркану для цього потрібно?
Паркан ставимо по периметру ділянки. Так? Через це нам треба пам'ятати формули знаходження периметра. І в першій дії ми знайдемо периметр першої ділянки. І це буде довжина паркану. Використовуватиму я другу формулу. два помножити на шістдесят плюс сорок. Ось цю формулу я використовую. Одна сторона у нас шістдесят, а одна сорок. І виходить у нас два помножити на сто, двісті метрів паркан для першої ділянки. Друга ділянка у нас квадратної форми. Через це використовуватиму оцю формулу чотири помножити на А. І в нас сторона квадрата тридцять метрів, отож чотири множу на тридцять і знаходжу сто двадцять метрів паркан для другої ділянки. Нам треба тепер знайти, скільки всього метрів паркану треба. Тобто додати двісті плюс сто двадцять виходить триста двадцять метрів паркану потрібно. Завдання чотири. На дорогу до школи Василько витрачає дев'ять хвилин, а до супермаркету утричі більше. На скільки хвилин менше триває шлях до школи, ніж до супермаркету? Нам треба порівняти, наскільки шлях до школи триває менше, ніж шлях до супермаркету. Для цього нам треба знати, скільки триває шлях до школи і скільки триває шлях до супермаркету. Шлях до школи дев'ять хвилин. А про шлях до супермаркету написано утричі більше. Утричі більше, інакше це у три рази. Знаючи це, ми можемо знайти, скільки витрачає Василько на дорогу до супермаркету. Утричі більше це означає помножити на три. Виходить двадцять сім хвилин до супермаркету витрачає часу Василько. А до школи дев'ять хвилин це менше, ніж двадцять сім. Наскільки? Віднімаємо. І знаходимо, що шлях до школи триває менше на вісімнадцять хвилин. Завдання сім. Це задача. Три олівці коштують так само, як один зошит. Тетянка придбала два зошити. Скільки олівців вона могла б придбати на ті самі кошти? Якщо три олівці – це один зошит, то два зошити – це один зошит три олівці і другий зошит три олівці, да? Тобто три помножити на два. Виходить шість олівців. Могла придбати дівчинка за ті самі кошти.
Задача вісім. Шестикласникові треба на понеділок підготувати чотири уроки – математику, українську мову, історію України та англійську. Він вирішив два уроки підготувати в суботу і два у неділю. Зазнач усі можливі способи, як він міг розподілити роботу. Отож він в суботу і неділю працювати вирішив. І, припустимо, він математику і українську мову зробить у суботу, а в неділю зробить історію і англійську. Або він може це зробити навпаки. Історію і англійську в суботу, а математику і українську у неділю. Це вже два способи. А якщо він зробить у суботу математику і історію, тоді в неділю він зробить українську і англійську. Або навпаки. Уже чотири способи. Ще він може зробити математику і англійську у суботу, а в неділю українську і історію. Або навпаки. У мене вийшло шість способів. Подумай, чи пропустила я, чи записала усі можливі. Це твоє домашнє завдання. Запам'ятай, будь ласка, формули обчислення периметра прямокутника і квадрата. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми вивчили формули обчислення периметра прямокутника і квадрата. Ми повторили розподільний закон множення. Шукали периметр прямокутника і квадрата за формулами. Розв'язали життєві задачі і цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.